Лікування діабету другого типу це частково питання профілактики. Коли людина має діабет другого типу, і якщо вона має надмірну вагу, часто зниження ваги буквально вилікує хворобу. Дві третини людей, які ймовірно приймають медикаменти і є дуже ожирілими, якщо вони досягнуть нормальної ваги або близької до нормальної, не потребуватимуть ніяких медикаментів, окрім дієти. Отже, а в певному сенсі вони частково вилікувані. Генетичний ризик все ще існує, він не зник. І якщо вони знову наберуть цю вагу, то абсолютно точно у них знову проявиться діабет, і іноді з віком діабет проявиться, навіть якщо вони залишаються худими. Але насправді у багатьох багатьох людей цукровий діабет можна суттєво змінити за допомогою способу життя, зниження ваги і фізичним вправам. А для тих, хто вже приймає ліки, звісно, найімовірніше, що доведеться приймати їх усе життя.